Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Атлетіко Мадрид та каталонською Жироною 3-0 на користь Атлетіко Мадрид. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну давайте, мої любі друзі, все розпочнемо по порядку. Стартова розстановка підопічних Дієго Сімеоне 5-3-2, мої любі друзі. Ян Облак у воротах, Ле Норман, Хосе Марія Хіменес, Сезар Аспілікуета захисники, Маркос Льоренте, Рікельмі по флангах. Ну, Маркос Льоренте та Рікельмі вони сьогодні грали як латералі. Тобто Маркос Льоренте та Рікельмі вони постійно підключались до атак, ну вони були дуже-дуже активними, мої любі друзі. Ну і, до речі, Маркос, як ви бачите, і забив. Ну, про це трішки пізніше, мої любі друзі. Барріос Ліно та Родріго де Пауль, півзахисники, ну і Антуан Грізман з Альваресом відповідно у нападі. Ось такий стартовий склад у підопічних Дієго Сімеоне. Ну а підопічні Мічела вийшли грати ось по такій розстановці 4-3-3, Пабло Гасаніга в воротах, Девід Блінд, Девід Лопеш захисники, Амадо Мартінеш, Мігель Гутьєррес по флангах, Оріоль Ромео, Іван Мартін, Еррера півзахисники, Руїс, Віктор Циганков, мої любі друзі, з Брайаном Хілем у нападі. Да, мої любі друзі, Вітя сьогодні вийшов в основному складі. І, до речі, мені дуже сильно Вітя Циганков доволі таки мені сподобався. Справедливості раді. Але про це трішки пізніше. Давайте тепер поговоримо про сам поєдинок Атлетіко Мадрид та Жирона. Жирона взагалі потужно розпочала. Взагалі Атлетіко Мадрид сам на себе не був схожий в перші хвилин 20. Жирона більше володіла м'ячем. Да, моментів не було в Жирона. В Атлетіко Мадрид навіть більше було ударів, але ці удари були повз ворота. Але Жирона більше володіла м'ячем, десь там за 70%, в перші хвилин 15, неймовірний показник контролю, але потім Атлетіко трішки гру вирівняв. І десь к 35-ї хвилини матч був такий вже рівний. Ну, там і Жирона могла атакувати позиційно Атлетіко Мадрид, але моментів таких не було. Але переломний стає момент на 37-й хвилині. Пабло Гасаніга. Ну, по-перше, я би там виділив би ще би Макс Льоренте, який зробив ось цей діагональ, да, ось, на Хуліана Альвареса, да? Молодий аргентинець майже випередив Пабло Гасаніго. Пабло Гасаніго вийшов за лінію воріт і зіграв кулаком, мої любі друзі, і отримав за це жовту картку, і був потім небезпечний штрафний в Атлетіко Мадрид. Там, до речі, футболісти в Атлетіко були претензії, чому це не червона картка, тому що вже рукою зіграв Пабло Гасаніго вже за межами 11-метрової позначки, ось, за межами штрафного майданчика, ось. Пабло Гасаніга зіграв рукою, але це жовта картка і небезпечний штрафний, але цей штрафний виявиться таки роковим для каталонської команди. Чому? А тому що Антуан Грізман заб'є на 39 хвилині. Антуан проб'є в ближній кут, Там ще й невеличкий був рикошет, який також десь трішки дезорієнтував Пабло Гасанігу. Ну і м'яч залетає ідеально в кут, 1-0, Атлетіко Мадрид повів рахунку, і все. Після цього голу Атлетіко Мадрид вже був схож сам на себе. Хоча справедливості раді, Жирона також мала свої моменти, ось непогано відкривався, до речі, ось цей нападник Руїс непогані моменти мав, Брайан Хіль, Вітя Циганков загострював там подачами. Тут Жирона мало забивати. Ось, гольових шансів Жирона не створювала, але в принципі команда Мічела грала доволі таки непогано. Переломним стає гол Маркоса Льоренте, мої любі друзі. А ось і Маркос Льоренте, там Антуан Грізман майже з центра поля віддав передачу на Маркоса Льоренте. Ну а Маркос робить неймовірний спринтерський забіг і пробиває неймовірний постріл від іспанця. Удар був настільки потужним, що Пабло Гасаніга не зміг відбити такий потужний удар, я би воротаря би не звинувачив, тому що такий постріл від Маркоса Льоренте, ну не знаю, я думаю, важко такий постріл взяти. Удар був настільки потужний, мої любі друзі, що Пабло Гасаніга навіть відбив удар, але я ж кажу, удар був настільки потужний, що м'яч все-таки в сітку воріт залетів. Ну і все, Атлетіко 2-0, перевага комфортна, і вже після другого забитого м'яча Жирона намагалася забити, Жирона більше володіла м'ячем, атакувала, але забити ніяк не вдавалось. До речі, потім ще вийде в Атлетіко Мадрид Конор Галахер, ось Конор дебютує за Атлетіко Мадрид. До речі, ось і Маркоса Льоренте, коли він забивав. Кокі ще в другому таймі. Ну і то таке Кокі. З передачі Маркоса Льоренте поставить крапку у даному поєдинку. Кокі заб'є третій гол, ну а Маркос Льоренте зробить гол плюс пас. Ну і таким чином Атлетіко Мадрид де й переможе. Ось. Ну, не знаю, мої любі друзі, ось в перші півгодини вони були рівні, але ось після голу Антуана Грізмана, ось там же Атлетіко захопив ініціативу. Ось статистика: 13 ударів у Жирона, 4 удари в площину, в Атлетіко Мадрид 11 ударів, але 6 ударів в площину. 42% володіння в Атлетіко Мадрид, 58 у Жирони, 91% точність передачі Жирони, 87 Атлетіко, 9-1 з кутовими. Знаєте, Жирона, на мою думку, на поразку та не награла, тому що матч був доволі таки рівний, але переломним став момент голу Антуана Грізмана. А так, ну по грі Жирона мені сподобалася.
Навіть незважаючи. Знаєте, ось це рахунок нібито 3-0, да? І здається, ну що тут взагалі розбирати? Тут і так все ясно, ні. Тут є що розбирати, мої любі друзі. Це так здається, що ось 3-0, і ні, не так то воно все і було. Жирона здорово діяла в перші півгодини, але перший гол Атлетіко став по суті роковим, тому що Жирона грала доволі непогано і навіть моменти мала для того, щоб забивати. Але гол Антуана Грізмана десь трішки психологічно на Жирону, звичайно, що, тому що Жирона грає непогано, можливо, навіть Жирона навіть більше контролювала перебіг подій, скоріш за все, так де і воно і було. Але ось прикрий момент, просто помилка Пабло Гасаніги, хоча, звичайно, що Пабло Гасаніга це неймовірний просто воротар, ну просто не пощастило, просто не пощастило, ну і будь ласка. Ну і будь ласка, Атлетико Мадрид свої голи забив, а так Жирона діяла доволі погано, мої любі друзі. Я вам кажу, мені Жирона сподобалась, навіть не зважаючи на таку поразку 0-3. Дві гольові нагоди було в Атлетико Мадрид, одну гольову нагоду вони випустили у Жирони 0, але я ж кажу, моменти були. 611 передач у Жирони, 561 передача точно, дуже хороший показник у Жирони контроля. 58%, 91% точність передач, в Атлетико Мадрид 42% володіння, 87% точність передач, 461 передача. У Атлетико Мадрид 403 передачі були з них точні, з 11 ударів, 6 ударів в площину в Атлетико, 2 повз ворота, 3 удари заблоковані, у Жирони 13 ударів, 4 удари в площину, 3 повз ворота і 6 ударів заблоковано. До речі, по успішних відборах Жирона була краще, 9 успішних відборів, 69% їхня успішність. В Атлетико Мадрид більше успішних відборів 15, але 65% їхня успішність. 4 сейви Яна Облака, що доволі таки показово, тому що Ян гру вступав. 3 сейви Пабло Гасаніги, 33-9 по виносу м'яча. Атлетико Мадрид набагато більше відбивався. Ось, але результат на користь підопічних Чоло Дієго Сімеоне. 9-6 по перехопленнях, ну а порушували правила команди по 11 разів, 3 жовті картки в Жирони і одна жовта. Атлетико Мадрид, ну а найкращий футболіст матчу це Антуан Грізман. Саме француз, на мою суб'єктивну точку зору, найкращий футболіст цього матчу, тому що француз зробив гол плюс пас, і ось це перший м'яч Антуана Грізмана, він став, я ж кажу, він став визначальним. А потім ще Антуан гольову передачу на Маркоса Льоренте записав. І взагалі Антуан молодчинка 81 хвилину провів, Альварес мені дуже сильно сподобався, а Маркос Льоренте, який також зробив гол плюс пас. Ось, тому Ленорман, Конор Галлахер, ну, Атлетико Мадрид тебе всіх би виділив би, якщо чесно. Тобто не скажеш, що хтось прям провалився, особливо в другому таймі, да?
Да і Жирона також. Я би не сказав би, що хтось там прям сильно провалився. Да. Взагалі команда сьогодні показала хороший футбол. Да, Пабло Гасаніга помилився, але ми всі люди, всі помиляємося. Але які сейви там іноді Пабло Гасаніга робив. Тому буває, нічого страшного, всі ми люди, помиляємось. Пабло Гасаніга — це неймовірний воротар. І це обов'язково, обов'язково ще докаже. Хоча йому навіть доказувати нічого не треба, тому що так воно і є. Пабло Гасаніга — це неймовірний воротар, у нього велике майбутнє. І я вам кажу це, мої любі друзі. Атлетико Мадрид перемагає Жирону в рівній битві. Для Атлетико Мадрид це нелегкий матч був, хоча по рахунку нібито здається, що 3-0, які взагалі питання. Ні, мої любі друзі, питання є. Це була дуже важка гра для мадридської команди, але вона здобуває найголовне, це результат, і результат він на користь мадридського Атлетико. 4 очки у підопічних Чоло Дієго Сімеоне, третя позиція, 4 бали, Атлетико Мадрид розпочинає з першої перемоги. Ну, подивимося, як там воно все буде. У Жирони поки що 1 бал. Поки що Жирона знаходиться на 18-й позиції. Але, мої любі друзі, панікувати не потрібно. Це тільки другий тур. В будь-якому випадку Жирона, я думаю, що покаже. Я думаю, що Жирона всім ще покаже. Тому що Жирона — це дуже цікава команда, і сьогодні вона грала доволі таки непогано. Ось у Жирони наступний матч, до речі, з Осасуною. Перший домашній матч для Жирони у четвер, не пропустіть. Атлетико Мадрид зіграє домашній матч з Еспаньолом. Ну ви, друзі, це відео я буду завершувати. Атлетико Мадрид 3, Жирона 0. Всіх вболівальників Атлетико Мадрид хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Жирони, не впадайте в депресію. Я думаю, що Жирона ще покаже. Я думаю, що Жирона ще покаже. Ось це тільки початок, де й поразка з високо піднятою головою. Знаєте, Жирона достойно билася. Ось, це не ті 0-3, знаєте, це 0-3, я б сказав би, напевно, би не по грі, тому що, я ж кажу, Жирона мені сподобалася, але буває таке. Вболівальники Атлетико, вітаю з перемогою вашу команду. Добре. Дякую вам за увагу. Атлетико Мадрид 3, Жирона 0. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.